Інвестиції, стартапи, міжнародні програми – усе це обговорювали під час дводенної конференції «Big Board Cherkasy. Фінансова сила бізнесу». Понад 100 учасників зібралися, аби отримати практичні інструменти для зростання, налагодити нові зв'язки та зміцнити позиції своїх компаній.
Ми його робимо для того, щоб познайомити бізнесменів в місті з фінансовими програмами, з міжнародними програмами. Запросили людей, спікерів, які розуміються на залученні таких коштів, і банки також тут присутні. Тобто, щоб бізнес, він знайомився з фінансовими установами, знайомився з фінансовими програмами.
До участі у заході долучилися не лише підприємці з досвідом і засновники молодих компаній, а й ветерани та військові.
Ми хочемо, щоб вони також розвивалися, розуміли, ну і дати їм ті інструменти, які ми можемо дати, тобто ті знання, які ми можемо, експертизу, допомогу нашу, будь-що. Тому ми точно їх запрошуємо і ми хочемо, щоб вони були присутні, тому що синергія бізнесу з військовими, вона має бути, і на цьому зараз буде триматися, ну, наша держава там.
Максим Митрофаненко – власник клінінгової компанії. Говорить, поєднувати службу і ведення власної справи було непросто, але його команда витримала випробування і сьогодні не лише тримається на плаву, а й масштабує бізнес, який працює вже понад 6 років.
У наш час дуже багато негативу є, а тут однодумці із корисними знаннями, тому я думаю, що треба частіше це робити.
Підтримувати черкаську бізнес-спільноту приїхали й представники інших регіонів. Серед них Неля Денисієнко з Кропивницького.
Теми завжди актуальні, завжди потрібні. Фінанси, я думаю, не секрет, що потрібні всім, і навіть маючи цікаві ідеї, завжди постає питання, де взяти гроші. Сьогодні очікуються цікаві ментори, тому мої очікування найвищі.
На заході багато говорили про те, що буде з бізнесом після перемоги. Учасники ділилися думками, як підготуватися до відновлення країни та зміцнити економіку вже зараз.
Коли все це закінчиться, а це закінчиться рано чи пізно, ми маємо бути першими, хто тут буде, коли сюди хтось прийде. Чи нове життя, чи нові інвестори, чи ще хтось. Ми повинні бути дуже сильними, ми повинні бути дуже-дуже сильно оптимізованими.
Під час конференції також провели благодійний аукціон. Усього вдалося зібрати 380 тисяч гривень. Кошти спрямують на закупівлю дронів для українських військових. Анна Білик, Іван Дуда, телеканал ВІККА.